Мешканець Чернігівщини працював на білоруській спецслужбі, організував канал нелегального переправлення за кордон українських громадян призовного віку. Служба безпеки повідомляє, що зібрала беззаперечні докази вини ще одного ворожого агента, який збирав розвіддані про сили оборони у прикордонних районах на півночі України. Співробітники С Б У затримали зловмисника в результаті спецоперації наприкінці дві тисячі двадцять другого. Під час досудового розслідування було викрито нові факти злочинної діяльності затриманого. Насамперед встановлено, що він проводив розвідувально-підривну діяльність в регіоні на користь спецслужб Білорусі. Саме для них зловмисник збирав інформацію про дислокацію та переміщення підрозділів Сил оборони на території області. Особливу увагу звертав на місця проживання командного складу українських військ. Отримані відомості намагався передати до Р Ф через одного з ухилянтів, якого він збирався приховано переправити через кордон поза контрольно-пропускними пунктами, йдеться в повідомленні С Б У. Зловмиснику повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України, серед них і державна зрада.